Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Вчора ми говорили з вами про призначення державної соціальної допомоги, якщо ви маєте статус малозабезпеченої родини. Сьогодні ми з вами поговоримо, коли держава вам відмовить в призначенні і не буде виплачувати відповідну допомогу соціальну як малозабезпеченій родині. Якщо у складі родини є працездатні особи, які протягом періоду врахування доходів не працювали, не навчалися та не були зареєстровані як безробітні. В такому випадку ви можете також розраховувати на відмову в призначенні вам державної соціальної допомоги. Якщо члени вашої родини здійснили одноразову витрату понад п'ятдесят тисяч гривень за дванадцять місяців до звернення. Якщо члени вашої родини мають на депозитному банківському рахунку кошти, які перевищують суму сто тисяч гривень. Якщо у власності є друга квартира, будинок, крім винятків, які пов'язані з бойовими діями, і у власності є два і більше автомобілі, з дати випуску якого минуло менше п'ятнадцяти років, але це право не застосовується правило на мопеди і причіпи. Також виплата державної соціальної допомоги вам буде припинена в тому випадку, якщо ви подали недостовірні дані або були виявлені тіньові зайнятості, тобто якщо ви працювали і були неофіційно оформлені. Якщо ви переїхали до іншої місцевості чи за інших обставин, які унеможливлюють виплату, якщо ви подали заяву про припинення виплат, а також якщо о, припинено статус безробітного, виявлено, що непрацююча працездатна особа фактично не здійснювала догляд за особою, яка досягла вісімдесятирічного віку, або не надавала соціальних послуг з догляду відповідно до законодавства у зв'язку з перебуванням за кордоном сукупно більше ніж шістдесят днів протягом періоду отримання державної соціальної допомоги, відсутності дітей у школі понад десять днів без поважної причини з місяця, що настає за місяцем, у якому надійшла відповідна інформація від служби у справах дітей. Тому будьте уважні, за цих умов, за цих умов державна соціальна допомога вона вам не буде призначатися і, відповідно, не буде виплачуватися. А також, якщо ви проживаєте один, маєте статус одинокої особи, ви в такому випадку також маєте право ем, оформити статус малозабезпеченої родини та отримувати соціальну допомогу. Дивіться, якщо ще дуже важлива інформація. Інформація про склад малозабезпеченої родини заявника зазначається в декларації. Якщо заявник вже отримує будь-який із видів державної допомоги, які призначаються уповноваженими державними органами, то відомості про розмір допомоги враховуються цим органом без необхідності її декларування. Також ще один момент. Нагадую, що допомога призначається на шість місяців, починаючи з місяця звернення. Якщо ви будете надалі відповідати критеріям малозабезпеченості, то виплата вам може бути продовжена ще на шість місяців. Тобто, якщо ви звертаєтесь в серпень, в серпні за отриманням статусу так, малозабезпеченої родини та отриманням соціальної допомоги, то буде врахований дохід в період січня по червень включно. Тому, якщо ваша родина потребує допомоги фінансової, ви перебуваєте в складних життєвих фінансових обставинах і не можете самостійно впоратись, звертайтеся в органи Пенсійного фонду України за оформленням статусу малозабезпеченої родини, що дасть вам право отримувати соціальну допомогу з боку держави.